Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. Я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду тушкувати капусту з м'ясом. Ну, а якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом таку капусту тушкувати. Для цього я взяла от такий кусок м'яса, тут 450 г свинного м'яса, капуста. Я її вже порізала ножем, У мене була така десь головка капусти на кілограм. Ножем на велико так порізала. Я люблю тушкувати, різати її, щоб вона була така на велико трошечки порізана. Потрібна мені морква, така величенька морква, два лаврових листка, дві цибулі, одна цибулина мала, одна більша, можна одну велику, сіль, ну можливо, цукор буде потрібний отут у мене є. Чорний перець, олія і столова ложка томатної пасти. Ну, Скільки піде пасти вже в процесі, буду показувати, чи більше, чи можливо і менше. Я вже тоді буду, коли буде капуста тушитися, я буду вже пробувати, чи треба більше, чи не треба. От, от і все, що мені потрібно для сьогоднішньої тушкованої капусти. Зараз я от поріжу ще м'ясо, моркву, цибулю і вже далі буду показувати вам. Я вже поставила сковорідку, щоб нагрівалася, і покажу вам, як я що порізала. Ну, от, покажу. Бачите, морку не на терки натерела а просто порізала такою, ну, такою соломкою дрібненькою. Отак, і цибулю так теж От. Теж порізала такі не дуже великі кусочки, от такі, подовгуваті кусочки порізала. От, такі. е ну, Сковорідка нагрілася вже майже, і буду додавати сюди олії. Отак. Ну, ну, десь так грам, грам 80 мг. 80 мг я дав. От. І зараз вона нагріється, буду туди м'яско закидати. Ну, все, можна. Так. Тільки я так гарно порозрівняю. І коли вони трохи скіт я вже тоді його буду перевертати. От я вже раз перевернула м'ясо. Бачите, мяско зробило такий сік. Ось такий сік. Та водичка трошечки зробилася. І я його на такому маленькому огні буду кишити ось цьому соку до тих пір, поки от, сік не випарлюється гарно. зробиться стільки саме жир, не залишиться. От, вже далі буду показувати. От покажу вам, я накрила накрила і покажу вам, як м'ясо, скільки зробило свого соку, і як воно у своєму сокове на маленькому огні протушується. Бачите? Я води туди не додавала. от, Зробила тільки свій сік і так далі буде вже до то буде тушитися, поки не самий жир не залишиться. Як бачите, от вже вся от вода сіпека із м'яса, весь витік, і воно вже починає підсмажуватися. І я тепер його посолю. отак, трошечки. І додам ще сюди, я бачу, що ще треба сюди олії додати. Це вже кожен дивиться, скільки там м'яска, скільки там олії треба ще додати. І зараз буду вже його смажити до золотистого такого кольору трошечки. І тепер буду закидати сюди цибулю і морпочку разом. Все разом так, закину. І хай гарненько ще обсмажиться. От поки цибулька там з морпою потушується трошечки, я візьму отак соли чайну ложечку взяла і отак от посолю капусту. Можна ще трошечки, ну, щоб не пересолити. І отак от рукою трошечки перетрузати. Отак от перену її, щоб хоч чуть-чуть вона пустила свій сік. Можна було і скорше це зробити. Так, щоб вона скорше там протушилася. Беру два лаврових листочки, отак їх перерву от на четверо. Давай, так, сюди зразу хай трошечки. Можна було їх додати, коли давала морку, сюди ці бульку, щоб вони трошечки ці ворові листочок дав запах. Отак. І тепер буду вже додавати сюди капусту. Отак. Буду додавати потрохи, буду перемішувати, потім ще додам. Так. Помішаю, гарненько все-все. Що можна ще додати. Отак. І зараз додам трошечки води. І попробую вже, якщо треба буде цукор і томат, я буду додавати на самому кінці, майже коли вже буде капуста готова. У мене вже вся сюди капуста помістилася. І тепер додам трошечки води. Небагато десь грам 70 отак. Все. Тепер накрию і поклала такий більш-менш середній огонь, і хай вона на такому огні тушиться. Тепер раз відразу буду її помішувати. От пройшло хвилин, ну десь 30 хвилин вже пройшло. Я не скажу, скільки яка капуста тушиться, тому що кожна капуста по-різному тушиться. Є м'яка більш капуста, є більш твердіша капуста, тому. Кожен вже дивиться, як любить. Я люблю, щоб трошечки хропостіла капуста, щоб не була дуже така перетушена, дуже така м'яка вона. От, Тому я дивлюся за смаком своїм. Бачите, от середині ще так і є багато соку. І тепер я беру томат, оцю ложку томатної пасти і даю сюди. От так. І вже коли зараз вона трошечки, томатна паста ось, гарненько протушиться. 7. І тоді вже, коли вона потушиться, все разом перемішаю. І буду пробувати тоді, на, яка вона за дуже кисла, чи не кисла. Чи треба цукру мені туди, чи не треба, тому що тут є морква, солодка. солодка і не завжди я люблю давати цукор. Ось зараз воно гарнесенько тут перетушиться. Всередині туди. То отак помішувати і потім вже перемішаю все разом. О, паста томатна вже гарненько тут пропушилася всередині. Тепер вже зараз буду ось сюди додавати перчик, чорний, мелений, за смаком. Ви можете додавати, які приправи любите сюди, додавати. Тепер можна попробувати ще на сіль. І я кажу, і попробую все це гарненько зараз перемішаю, і Попробую на... Треба цукру чи не треба. Кукур, чи ні, ні. О, а запах такий гарний, дуже-дуже смачно пахне. І така вона не дуже передушена, така гарненька вийшла. І її, напевно, смачненька. Так. Гарненько вимішую її з томатною пастою, щоб вона ще трошечки з перчиком. Пробую, як казала, на насіль. І вже вам покажу на столі, яка вона вже в готовому вигляді. Капуста вже готова, і зараз буду пробувати, яка вона на смак. Я ще скажу, що я додала ще чорного перцю трошечки за смаком, і соли, цукру не додавала. От вона дуже така і не кисла і смачненька. Дивіться, і м'яска тут хватає, ні з якого м'яска. Гарно розсипається, покажу вам, що там внизу немає ніякої там вже ні води, нічого, і вона не є така сильно-сильно жирна. От така. Візьму вилочку і все-таки посмакую. Дивіться гарненька, дуже смачненька капуста вийшла. Я таки посмакую її і її попробую. вже. Гаряча. Ну, дуже смачна. Така смачненька, смачненька. бачите, така. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто сьогодні був зі мною на кухні, на каналі, дивився, як я готувала таку капусту, готуйтеся, дуже смачно. Получається, дуже така смачненька і дуже добра. І всім, всім гарно дуже дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі вам дуже гарно дякую. І запрошую вас і надалі дивитися мій канал. Я думаю, що і далі буду готувати такі блюди, щоб ви були і прості, і доступні. Ну що, бажаю всім нам мирного неба поскоріше, душевного спокою, як кажуть, добро і радості хоч трошечки в кожний дім. І всього всього найкращого, і тоді до зустрічі.